Друзі, п'ять гектарів, вони ось в тій стороні. Так, але показую, що звідси, ось там, де дерева, там приблизно десь проходить вулиця і там лінія електропередач. От звідти, звідти сюди сто п'ятдесят метрів, а до ділянки, до початку ділянок приблизно триста метрів. Зараз ми пройдемо до ділянок. Так, дивіться, це я стою на краю ділянки. Ділянка наша пішла туди вперед. Так, і ось так далі по прямій. Ось ці дерева вже на нашій ділянці. Зараз зайду за ними. Ви бачите, що молодих дерев на ділянці дуже багато. І що важливо, що е, ну, перше тут схил йде туди до русла річки. Річки як такової немає, там залишилось тільки, ну, такий струмочок, і то він весною тільки. Але, але е, в минулому річка була там в такому, в приямку, такому в ярку. Тобто ця ділянка йде, закінчиться, а потім йде різкий схил донизу. І взагалі на всій території є схил, схил до русла річки. От, і е, дуже цікава пропозиція для каркасного будівництва, для котеджних містечок, для глемпінгу. От, е, неподалік звідси є ліс. Так, е, ліс у нас отак по прямій. По прямій це десь метрів п'ятсот приблизно до лісу. От, держліс, е, таке має призначення відповідне. От, державна власність. До центральної дороги тут також від наших ділянок триста метрів, а так туди вверх. Тут є невеличкий схил, ну, оскільки наша ділянка на схилі, то і над нами теж є невеличкий схил. От, також триста метрів. Тобто можна зробити дорогу звідти, з центральної дороги, і можна робити звідти, звідки я показував, от, на, з початку села. А це все ділянка. Це все, що ви бачите, оці дерева великі, це ділянка. Важливо, що сосни росли тут, ну, як солітери, тобто вони були тут, росли не як у лісі, їх ніщо не затіняло, і тому вони такі розлогі, пишні і великі. Це величезний бонус, такий, який сам тут утворився за ці багато років.
Так, і ще є такий важливий момент, що ось ця наша ділянка, вона, ну, остання крайня, якби ліва сторона, межує із е, така, ну, якби додаткова територія, вона поки що не зайнята ніким. Це землі сільської ради. От, і там, ну, ну, цікавий рельєф, тому що вона більш заросла, по-перше, а по-друге, на ній є такі яри, яри, пагорби і більший схил. От ми зараз до неї прямуємо. Ви бачите, що попереду така е, густа територія. Це є теж наша ділянка і це початок. Початок наших ділянок. Ми прийшли е, від першої е, до п'ятої, і оце вже є п'ята ділянка. Зараз я підійду ближче і включуся знову. Я дійшов до крайньої ділянки, до п'ятої, і хочу показати спочатку, що у нас тут є певний вид. Ви бачите, що туди за соснами, от, якби далеко видно, і схил донизу до русла річки. Зараз ми пройдемо на цю останню ділянку, покажу, що тут дуже багато дерев, і дерев таких культурних, які, ну, дуже бажано було б залишити. Наприклад, ось є е, не фундук, а ліщина. Але тут багато кущів ліщини, якщо їх тримати, ну, скажімо, правильно, е, окультурити, то вони матимуть дуже гарний вигляд. Ось дивіться, тут прям така алейка вимальовується із ліщин. Справа, зліва. Так, далі. Далі в нас багато а, дубів на ділянці. Це все, все ще ділянка. Вона там дуже густа. Хто любить паркові дерева, хто хоче будинок у затишному місці або будинки в затишному місці, то ось це най, найтаке оптимальніше місце для таких захованих е, будинків. От. І ще раз повторюю, що ділянка наша пішла туди. <clears throat> Все, на цьому, на цьому все. Телефонуйте, кого зацікавила пропозиція. Пропозиція насправді дуже термінова. Землі мають призначення частково під забудову і частково О С Г. Це вже не треба нічого переводити. Тому, тому телефонуйте, будемо домовлятися. Все, всім пока. Друзі, ще невелика вставка. Я пройшов до русла річки. От, наші ділянки ось там. Ну, тут практично за цим чагарником. От, тут така низина, камера не передає, але тут схил донизу. Так, тут така ложбина. Ну, типу русло. Ви бачите, що є вода весною, мабуть, тут воно розливається все. От, а далі за цією ложбиною знову підіймається масив, знову, ну, там вже чужа земля. Ось, ви подивіться, яка громадна територія для для озер. Тут можна зробити своє власне озеро, тому що ось ця територія, ваша ділянка, вона, наша, вірніше, ділянка, вона виходить до цього русла річки. Так, все, ну на цьому тепер все.